І one, two, three, four. Я край без поганих людей, так і мій розум без поганих думок. Чуй серцем, вір, люби, знай, надій ніколи не втрачай. А я запалюю цей косой за добро і зелену армію, і зі Львова, і аж до Донбаса п'ять вверх піднімаю бидло, то і там то, то, що до школи йшло, і за довільні оцінки мамі приносило. А тепер воно надягло форму, щоб захищати чи набивати мирним жителям лиця. Та ліпше попроси пробачення у своїй мамаші, може, вона тебе простить. Но я не прощу, напевно не прощу нікому. Я запам'ятаю кожне зло, зроблене тобою. Твоя армія з формою іксівою мала би не допускати бійкам розвиватися, а вони наоборот її розвивають і ніхуя. То малолітнє вирощене на хіматурі, бля, не доганяє то, що вони не рішають, вони бійку ще більш розганяють. Вот моя армія безсмертна, вот моя армія зелена, та і там та, з андеграунду і гетто, з босяків, нарів і алкашів, також є парочка шаманів і монахів із Шаоліну, та вони невидимі, я знаю, но вони мені допомагають із там того району і того, і що, і то, що ти наробив, тобі вони точно не простять. Мозги ми не скурим, мозги ми накурим і не забудем. Я хоч возьму баян і буду наярювати тобі перед твоїм їбалом, і ти не будеш мати права чипнути мене. Ми за свободу, недоторканність, і ми також маємо право сміятися від щирого серця, а не заздрісною згустки крові. Ті і там ті хотіли би теж піти туди, де танцюють, там, де дороге пиво і вино, коньяк і водку розпивають. І ви ще свої права качаєте, та ні, такого не буде, поки я вдихаю, поки я живу. І за свою сім'ю добру, правдиву і свободну армію кулак вверх піднімаю, мир в кожній хаті на землі я бажаю. Я край без поганих людей, так і мій розум без поганих думок. Чуй серцем, вір, любов, знай, надії ніколи не втрачай. А я запалюю цей косой за добро і зелену армію, і зі Львова, і аж до, до Донбаса п'ять вверх піднімаю, п'ять вверх піднімаю, я мов паук, ніколи надії не втрачаю, бо я її в серці тримаю.
Ні.